Ви подивіться, який нам скарб заїхав сьогодні на продаж. Volvo V сорок, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, двохлітровий автомат на сто п'ятдесят кінських сил. За рахунок того, що вона сама по собі такий невеликий хетчбек, суне вона дуже добре. До речі, вона вся йде в рідній фарбі і стоїть лед оптика. Зараз беру телефон в руки, походжу навколо машини, покажу вам її ззовні і перейдемо до салону. Я навіть не знаю, кому вона може не подобатись. Чорний офігенний колір, жодної подряпинки на ній немає. Задні стопи, до речі, що передок, що зад, дуже симпатично виглядає. Стоять офігенні дісочки, шістнадцята зимня гума. В цілому ось так от. А зараз давайте перейдемо до салону. Так, по салончику тепер вам розкажу. У нас йдуть комбіновані сидіння. Сидіння на двісті двадцять тисяч, до речі, ніде не пошарпані, не порваті, чистесенькі, в гарному стані. Присутні датчики дощу, світла. Також офігенніший йде у нас спідометр в червоному кольорі, типу під спорт зроблений. Також Android Auto, Apple CarPlay. Е, присутній клімат-контроль, менюшка така із кнопочок. В цілому салончик виглядає бомбезно. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу. Задній у нас отакий от. Є підставка під лікоть, до речі. Оп. Зараз перейдемо до багажника. Не супер великий багажник, звичайно, не як в Espace, але теж доволі таки місткий. Ще раз пройдуся, покажу вам її. Машинка виглядає бомбезно, просто не знаю, мені дуже зайшла вона. Зараз поставлю вас на штатив і додам ще трохи інформації. Ви просто подивіться на ці фари. Ну бомбезно ж виглядає, правда? Ще раз повторюсь, машинка у нас іде дві тисячі вісімнадцятого року, двохлітровий дизельок на автоматі. Кого зацікавить, ціна є чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів, вісімнадцятий рік, повторююсь, вся в рідній фарбі. Е, тому приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Також прикріплю під цим відео номер телефону. Можливо, когось щось ще цікавить, то пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. Усім гарного дня і не забудьте підписатись, будь ласка.